Притча про виноградник. Роздуми над Словом Божим на понеділок дев'ятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус почав промовляти до первосвященників, книжників і старших притчами. Один чоловік насадив виноградник, обгородив огорожею, викопав давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. У певний час він послав раба до виноградарів узяти від них частину з плодів виноградника. А вони, схопивши його, побили і відіслали ні з чим. І він знову послав до них іншого раба. І цьому побили голову та зневажили. І він послав ще одного, а того вони вбили. Отак і багатьох інших. Деяких же з них били, інших убивали. Ще мав він єдиного улюбленого сина. Нарешті він послав його до них, кажучи: «Мого сина вони пошанують». Але ті виноградарі заговорили між собою: «Це ж спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши, вони вбили його і викинули геть із виноградника. Отже, що зробить господар виноградника? Він прийде і вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Хіба не читали ви цього писання? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. І вони шукали нагоди його схопити, бо зрозуміли, що цю притчу сказав він про них, але боялися юрби. Тож, залишивши його, відійшли. Притча про виноградник нагадує перші розділи книги Буття. Бог творить людину на свій образ і на свою подобу. Все інше він творить для людини і ставить її в раю доглядати та пильнувати сад. Адам же не тільки не приніс плоду у свій час, а ще й зірвав той, що його заборонено було їсти.
Чим є отой виноградник з усім необхідним спорядженням? Мур, винотока, башта. Кожен з нас отримує певний пакет Божих інвестицій і всі необхідні інструменти, щоб виноградник нашого життя був плідним, приносив плоди. Ми отримали Слово Боже і маємо інструмент, необхідний для того, щоби Слово примножувалося в нас і зростало. Це наш інтелект, пам'ять. Бог обдарував нас часом, але й дав молитву, щоб освячувати час і таким чином приносити плід слави Богу. Дав нам любов і дав ближнього, якому можемо її дарувати. Усе є для того, щоб приносити плід. Час від часу господар виноградника, як і колись протягом історії спасіння, посилає своїх слуг, щоб отримати плід. І подібно як це колись було, так і зараз досить часто трапляється їх не розпізнати. Найбільше, що вражає в цьому тексті, надія Господа, що до його сина матимуть пошану. Ще мав він одного єдиного улюбленого сина. Нарешті він послав його до них, кажучи: «Мого сина вони пошанують». Ці слова розкривають серце нашого Небесного Отця і виражають його наміри щодо нас. Отець сподівається, що ми вшануємо сина. Після того, як доводиться сповідатися з одних і тих самих гріхів, надія Бога справді вражає. Мого сина вони пошанують. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.